Вітаю всіх, хочу розглянути швиденько темпи мобілізації по місяцям. Які в нас будуть темпи по мобілізації по місяцям? Трошечки. Темпи мобілізації. Давайте липень, серпень, вересень. На три місяці беру. Давайте, поки що. П'ятірка жезлів. Ну, вигризати у липні сильно будуть людей. У серпні трішечки затихнуть. Дивимось. Жіноча енергія йде. Бачу, що жінки відстоювати будуть. Потім застій почнеться. Ну, ви знаєте, у липні буде результат цієї мобілізації. Скажуть, що дуже добре. А ну. У серпні так. Знову помірність випадає. Зменшення цього цього. Бачите? Ви знаєте, як... Ух ти! Повна зміна ситуації. Ось, знаєте, це як якісь ілюзії, самообман, що буде краще. Але зміна ситуації. Багато самообману. Вроді як помірність, ви знаєте, але в той же час вона є. Зменшення її, і наче її вже і не треба, але вона треба. Вересень, що ти нам покажеш? Ну, так, важкість, дуже важко. Ви знаєте, в вересні ще гірше з цією мобілізацією буде процес. На, на вересень багато втрат чомусь іде. І люди потрібні, а тут їх немає. Тут не вистачає людей на вересень. Ось башня втрати. Ви знаєте, це серйозно, це проблеми. Це новий закон, який викликає проблеми. Ніхто не хоче йти на цю мобілізацію. І всі ховаються. Давайте ще по одній карті докладу з цієї колоди. Ну. Королева Пентаклів. Максимально людей мобілізують. Так. Тут що у нас? Тут почнуть більше пропозицій якісь робити, варіанти пропонувати. Подивимось. А тут взагалі на вересень справедливість. На вересень буде вирішення по цій мобілізації, якісь такі рішення юридичні, які будуть... Подивимось, що робити. Ну. Так, покращувати ситуацію. Щоб покращити ситуацію. Щоб накопичити ще людей. З четвірки на десятку треба їм вилізти. Ну, єдине, що можу сказати, це процес буде постійний. У серпні будьте обережні, тому що може здаватись на перший погляд, що її вже майже немає. Але вона буде. Вони дивляться, що відбувається ситуація, виходить з-під контролю і, на жаль, будуть приймати рішення, щоб людей ще заплутати, щоб вони не розуміли.